Привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі ZvigerAuto. Сьогодні ми розглянемо дуже актуальне питання, що вигідніше купити автомобіль із Сполучених Штатів чи європейський аналог. Обговоримо особливості комплектації, ціни, а також детально розглянемо переваги та недоліки кожного варіанту. Завдяки конкретним прикладам популярних моделей ми побачимо, наскільки вигідніше може бути пригнати авто зі Сполучених Штатів і чи дійсно американські машини пропонують більше за ті ж гроші. Залишайтесь з нами до кінця, буде багато цікавої інформації. Отже, найперше, на що варто звернути увагу, це ціна. Автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, особливо якщо їх купувати на аукціонах, часто суттєво дешевші за європейські аналоги. Це пов'язано з величезною конкуренцією на ринку США і тим, що там дуже багато пропозицій. Крім того, для американців є нормальним оновлювати автомобіль через кожні кілька років, тому на вторинному ринку багато відносно нових машин з невеликим пробігом. І ще одна важлива перевага американських авто – це комплектація. В середньому американські авто пропонують більше опцій навіть у базовій комплектації. Це може бути підігрів сидінь, сучасні мультимедійні системи, системи допомоги водієві і навіть елементи, які в Європі доступні тільки в дорогих версіях. Ще однією суттєвою перевагою є прозорість історії авто. В США закони щодо махінацій із автомобілями набагато жорсткіші. Практично всі авто фіксуються в базах і мають прозору історію обслуговування. Кожен ремонт, кожне відвідування сервісу фіксується в таких базах, як Carfax і Автостат. Тож ви завжди зможете дізнатись правдиву інформацію про кількість власників, пробіг, історію обслуговування і навіть аварії. Це означає, що пробіг реальний, без скручування, а покупець має доступ до всіх деталей від А до Я. Але варто згадати і про деякі недоліки. І головний мінус – це вартість доставки та розмитнення, які можуть значно збільшити загальну вартість авто. Також деякі американські авто потребують адаптації до європейських стандартів, як, наприклад, заміна фар і поворотників. Однак ці витрати все ж таки не настільки великі, якщо враховувати економію на самій вартості авто. А тепер перейдемо до конкретних прикладів, щоб наочно показати, в чому полягає різниця між американськими та європейськими варіантами. І перший автомобіль, який ми розглянемо, це Nissan Qashqai, який у США відомий як Nissan Rogue Sport. У США ця модель у базовій комплектації нового 2024 року коштує близько 25 тисяч доларів. В Європі ж Qashqai стартує з ціни в 28 тисяч євро, що приблизно дорівнює 30 тисячам доларів. Тобто, вибираючи американську версію, можна заощадити близько 5 тисяч доларів. Зараз ви бачите на екрані гарний варіант цієї моделі на аукціоні в Сполучених Штатах, а також розрахунок вартості з урахуванням доставки та ремонту. І, як зазвичай, ви бачите також різницю в ціні порівняно з варіантами покупки на нашому внутрішньому ринку.
Наступний цікавий приклад Toyota Yaris, яка у США продавалася до 2020 року під назвою Mazda 2. У США ця модель коштувала близько 16 тисяч доларів, а в Європі Mazda 2 2024 року коштує близько 19 тисяч євро, що дорівнює приблизно 20 тисячам доларів. Зараз на екрані ви бачите вигідний варіант цієї моделі з аукціону в Сполучених Штатах, а також розрахунок повної вартості пригону та ремонту. І знову ж таки, для порівняння ми показуємо різницю з ціною на нашому вторинному ринку. І йдемо далі. Honda Fit у Європі відома під назвою Honda Jazz. У 2020 році її ціна в США була близько 17 тисяч доларів, а європейська Honda Jazz зараз коштує приблизно 22 тисячі євро, що дорівнює 23,5 тисячі доларів. Зараз на екрані ви бачите відмінний варіант цієї моделі на аукціоні США та розрахунок вартості з пригоном і ремонтом. І як завжди, для порівняння ми показуємо різницю з вартістю покупки цієї моделі на нашому ринку. Четвертий приклад – Hyundai Tucson, який в Європі відомий як Hyundai iX35. У США новий Tucson починається від 26 тисяч доларів, тоді як європейський iX35 коштує близько 27 тисяч євро, тобто близько 28,5 тисяч доларів. На екрані зараз відображається цікавий варіант для покупки на аукціоні в Сполучених Штатах з розрахунком загальної вартості пригону та ремонту. І для наочності ви бачите різницю в ціні порівняно з варіантами, які пропонуються на нашому українському ринку. І нарешті Ford Fusion, який у Європі називається Ford Mondeo. У США базова комплектація Fusion коштувала близько 23 тисяч доларів, коли його випуск припинили у 2020 році. А новий Mondeo в Європі зараз обійдеться у близько 30 тисяч євро, що дорівнює 32 тисячам доларів. Зараз на екрані ви бачите один із доступних варіантів цієї моделі з аукціону Сполучених Штатів, а також розрахунок загальної вартості з доставкою і ремонтом. І для порівняння ви також бачите різницю в ціні з варіантами, які доступні на нашому внутрішньому ринку. Отже, обираючи авто зі Сполучених Штатів, можна не тільки зекономити, але й отримати кращу комплектацію. Так, може знадобитися додаткові витрати на доставку та адаптацію під європейські стандарти, але навіть з урахуванням цього авто із Сполучених Штатів Америки часто виглядають вигідніше. На відміну від європейських машин, їхні комплектації насичені, а доступ до повної історії авто дозволяє зменшити ризики та підвищити впевненість у покупці. Друзі, сподіваємося, це відео допомогло вам розібратися у всіх нюансах і зробити обдуманий вибір. Якщо ви маєте досвід покупки авто зі Сполучених Штатів Америки чи Європи, поділіться ним у коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це ZvigerAuto, з вами був Антон. До зустрічі на нашому каналі. Па-па!